Є фраза, яку більшість людей недооцінює: ти можеш більше, ніж думаєш. Не тому, що світ справедливий, не тому, що ти особливий, не тому, що тобі хтось щось винен, а тому, що в кожної людини є внутрішній потенціал, який більший за її страхи, сумніви і попередній досвід. Людина рідко живе на повну силу. Замість ста відсотків – двадцять відсотків, замість дії – сумніви, замість руху – роздуми, замість шляху – очікування правильного моменту. Але істина проста – дія робить тебе сильнішим, бездіяльність робить слабшим. І поки ти живий, ти можеш змінити власну історію. Це відео про те, що таке сила дії, про те, як перестати недооцінювати себе, про те, як почати рух, навіть коли страшно, про те, як чоловік і жінка можуть пройти шлях трансформації, якщо перестануть боятися першого кроку. Більшість людей живе у внутрішній тюрмі. Її стіни нереальні. Її стіни – це думки «я не зможу», «я боюся», «я вже пробував», «у мене не вийде», «що скажуть інші?». Це думки, які повторювалися роками. І тепер здається, ніби це правда. Але правда інша. Ти не знаєш своїх меж, поки не почнеш рухатися. Ми судимо себе за минуле, хоча живемо вже іншими людьми, в інших обставинах, з іншим досвідом. Ти не той, ким був п'ять років тому, і не той, ким був учора, але мислиш так само. І саме тому здається, що можливостей мало. Сумніви – не вороги, а інструменти. Сумнів не означає слабкість, страх не означає поразку, невпевненість не означає, що ти помиляєшся. Це сигнали, як світлофор, як попередження. Не зупинись, а будь уважним. Сильні – це не ті, хто не боїться сильні, це ті, хто діє попри страх. Бо коли ти боїшся, але робиш, ти ростеш. Коли боїшся і уникаєш, ти зменшуєшся. Все так просто. Сила дії. Чому вона змінює життя? Дія – це не просто рух, це механізм зміни реальності. Думки можуть створити намір, плани можуть підготувати напрямок, мрії можуть надихнути, але тільки дія створює результат. Дія – це корінь самоповаги. Дія – це доказ, що ти вірний собі. Дія – це відповідальність. Дія – це внутрішня сила, яка перетворює хаос у порядок. Поки ти дієш, ти розвиваєшся. Поки ти чекаєш, ти втрачаєш шанс. Історія чоловіка – шлях з темряви до сили. Було двоє людей. Перша історія про чоловіка.
Він завжди думав, що його можливості малі, що він не з тих, хто змінює життя. Він виріс у середовищі, де сумніви були нормою, а мрії – розкішшю. Коли він став дорослим, у нього була звична робота, втома, нескінченні обов'язки. Він вважав, що в нього немає таланту, що інші можуть, а він коня. Але одного дня він зловив себе на думці: якщо не я зміню своє життя, його не змінить ніхто. Це був перший крок. Не геройство, не прозріння, просто чесність. Він почав робити маленькі дії, скоротити час у телефоні, навчитися нового, встати раніше, почати тренувати тіло, писати плани, відмовлятися від того, що його руйнує. Спочатку не було результату, і він думав зупинитись, але він пам'ятав, результат приходить не швидко, але завжди приходить. Через рік він дивився на себе з іншими очима. Він став сильнішим, спокійнішим, впевненішим. Він перестав боятись світу, бо навчився не боятися самого себе. Ніхто б не сказав, що він особливий, але він зробив щось важливіше. Він почав діяти. І це змінило все. Історія жінки – сила, яку вона не бачила. Друга історія – про жінку. У неї було багато відповідальності, багато турбот. Вона завжди була тією, хто тримає все. Вона робила більше, ніж могла, і водночас недооцінювала себе. Їй здавалося, що вона сильна тільки зовні, що її справжній потенціал маленький, що вона просто виживає, але всередині неї була тиха, спляча сила. Вона почала з малого: список справ, короткі щоденні кроки, правдиві питання до себе, короткі паузи, щоб подумати. І одного дня вона зрозуміла: усе, що її зупиняло, це страх бути слабкою. Але сила не зникає, якщо ти втомлюєшся. Сила зникає, якщо ти здаєшся. Коли вона подивилася на своє життя збоку, вона побачила: вона витримала те, чого інші не витримували. Вона піднялась після того, що інші б не пережили. Вона тягнула те, що знищило б когось іншого. І вона запитала себе, то чому я думаю, що не можу більше? Це питання перевернуло її життя, бо вона зрозуміла, вона вже сильна. Їй просто треба спрямувати цю силу у дію. Справжня межа – це не тіло, не час і не можливості. Справжня межа – це сумнів, який здається переконливим, страх, який здається реальністю, минуле, яке здається долею, втома, яка здається слабкістю, невдача, яка здається вироком. Але жодне з цього не істина. Істина така: ти можеш більше, ніж думаєш, тому що ти можеш змінювати себе, не світ, не інших, не долю, але себе завжди.
І коли ти змінюєш себе, світ змінюється разом з тобою. Чому дії важливіші за думки? Думка може бути помилковою, емоція мінливою, натхнення тимчасовим. Але дія – це факт, дія – це реальність, дія – це доказ. Коли ти дієш, мозок переписує старі переконання, тіло стає сильним, характер загартовується, повага до себе росте, світ реагує на тебе інакше. Людина, яка діє, не може бути слабкою, навіть якщо вона маленькими кроками. Маленькі кроки – велика сила. Сила не народжується за один день. Вона формується у дрібницях. Встав на десять хвилин раніше, зробив те, що вчора відкладав, сказав «ні», тому що тебе знищує. Продовжив, навіть коли не було настрою. Навчився чомусь маленькому, але новому. Не здався, коли стало важко. Ці кроки, як краплі, кожна здається нічим, але разом вони наповнюють цілий океан. Чому чоловікам важливо діяти? Чоловік без дії, як меч без леза. Він може мати потенціал, але не має сили. Коли чоловік діє, його страхи зменшуються, його голос стає твердішим, його світ стабілізується, з'являється впевнений спокій, він починає поважати себе, він перестає тікати від життя. Справжня мужність не в тому, щоб не боятись, а в тому, щоб робити, навіть коли боїшся. Чому жінкам важливо діяти? Жінка часто думає, що її сила – це турбота, ніжність, витримка, але це тільки половина правди. Інша половина – це здатність робити вибір, здатність триматися дороги, здатність діяти попри сумніви, здатність сказати собі «я заслуговую більшого». Жінка, яка діє, стає неймовірно сильною. Вона перестає жити на автопілоті, перестає терпіти те, що її руйнує, перестає жити роль, яку їй нав'язали. Вона починає жити так, як хоче сама. Що робити, коли здається, що сил немає? Є моменти, коли всередині порожньо, коли ти втомлений, коли не хочеться нічого. У такі моменти не думай про все життя, не думай про майбутнє, не думай про шлях. Зроби тільки один крок. Один. Хоч маленький, це і є сила дії. Сила діяти незалежно від настрою. Настрій мине, результат залишиться. Чому ти можеш більше, ніж думаєш? Тому що ти пережив те, що інші не пережили. Ти встав після того, що інших зламало. Ти дорослішав через біль, а не через комфорт. Ти проходив через втрати і повертався до життя.
Ти вчився, коли було важко. Ти продовжував, коли сили закінчувались. Це вже доводить, що ти сильніший, ніж думаєш. Ми бачимо свою слабкість, але не помічаємо свою витривалість. Сила дії – це твій шлях до свободи. Свобода не в тому, щоб могти все. Свобода в тому, щоб керувати собою. Кожна дія – це цеглина. Цеглина на шляху, який ти будуєш. І кожна маленька дія сьогодні формує твоє велике майбутнє. Завтра ти можеш більше, ніж думаєш. Завжди міг. Просто не завжди вірив. Послухай, ти не знаєш своїх меж, ти знаєш лише свої страхи. Але страхи – це не межі. У тобі є сила, яка спить, сила, яка прокидається, коли ти починаєш діяти. Не чекай ідеального моменту, не чекай дозволу, не чекай, поки все стане на свої місця, не чекай, поки хтось підштовхне. Почни зараз, у тій точці, де ти стоїш, з тим, що маєш. Ти можеш більше, ніж думаєш. Ти можеш створити шлях, ти можеш змінити історію свого життя, ти можеш стати тим, ким хочеш бути. І лише одна річ тебе відділяє від цієї версії себе – дія. Дій. Сьогодні, сьогодні починається твоє нове життя.